Активізувались наші слухачі, слухаємо ще одне запитання. Доброго дня, говоріть, будь ласка.
Алло.
Слухаємо вас, говоріть, будь ласка.
Здравствуйте.
Добрий день.
Вы здесь рассказывали, как будете бороться с коррупцией, да?
Да.
А скажите, пожалуйста, а что мешало вашему генералу навести порядок в Тернополе?
Ви знаєте, наш генерал, дякую, я вам відповім.
А?
Це мається на увазі Віталія Максимова, так.
Генерала Віталія Вікторовича Максимова. Ви знаєте, я дуже горджуся, що такий кандидат по мажоритарному Тернопільському округу, як Віталій Максимов, йде в нас. І за його коли він працював начальником управління УМВС в Тернопільській області, ви пам'ятаєте прекрасно, що зупинилися всі злочини, скільки вбивств було розкрито на той момент, і гучних вбивств, які були в межах України. Зупинилося викрадення автомобілів. І якраз Віталій Вікторович Максимов по мірі своєї можливості порядок нам наводив. А ви пам'ятаєте його війни з керівництвом області тоді, з керівництвом Служби безпеки. Ви ж знаєте прекрасно, що була одна лінія президента, друга лінія прем'єра. Одні міністерства підчинялись президенту України на той момент, другі прем'єру. Все, що міг робити Віталій Вікторович, він зробив. І я ще раз наголошую, що я горджусь, що він є членом нашої команди, і він є чесним міліціонером, який пройшов з опера до генерал-лейтенанта, пропрацювався на всіх підрозділах, всіх структурах МВС. І коли після того, коли прийшов пан Янукович до влади, коли прийшов новий міністр МВС в Україні, да, йому було запропоновано залишити на певній посаді, але було запропоновано за суму з багатьма нулями. Він відмовився, як з його слів, недавно він, виступаючи на телебаченні, це прокоментував, того, що для того, щоб коли він заплатить ті гроші, їх треба буде в першу чергу відробити, а потім, напевно, ще щось для себе заробити. Він це прекрасно розуміє, і для того він відмовився.